Це дерева сакури. Саме з початком їх цвітіння розпочинається весняно-літній туристичний сезон на Закарпатті. Але у перші 100 днів повномасштабного вторгнення попит на туристичні послуги краю зменшився на 70%. розповів туризмознавець Олександр Коваль. Індустрія готельна, а це близько 40-50 тисяч ліжкомісць на той час. Вони прийняли біженців. Всі готельєри, всі як один, працювали з волонтерами разом. Займались логістикою, забрали людей з вокзалів, розселяли з червня, липня місяця почали відновлювати роботу термальні басейни. Люди почали їхати. Але було в певній мірі навантаження надмірне на номерний фонд, і багато готелів потребувало певне оновлення. Туроператори почали відновлювати певні тури в липні-серпні, в місяці, були, але це були теж в два-три рази нижчі об'єми. Тобто це були невеликі автобусні тури, одноденні, дводенні, вікенди. Про цьогорічний весняно-літній туристичний сезон Олександр Коваль каже. На сьогодні низький відсоток завантаженості сектору проживання. По вихідним дням є частково тури, є бронювання на травень місяць теж на початок першого половину травня. Ми знаємо в цей період кінець квітня-квітне-сакура в Ужгороді. В середині травня очікується долина нарцисів цвітіння навколо хуста. Але ми не очікуємо, що це буде масовий, масовий такий приїзд, тому що все ж таки люди оцінюють вартість. В умовах війни ми можемо говорити, що. Індустрія адаптовується постійно змінюється. Ну ця стабільність вона короткострокова. На да? тобто ми не можемо з говорити про те, як буде в серпні, тому що ми можемо тільки говорити про те, як може бути за 2-3 тижні Що Швидше за все, фестивалю подій не буде. Да? Тобто, Ужгороді будуть волонтерські заходи. Всі пов'язані з тим, що волонтери щось продають, і там якась частина відсотків йде на збройні сили України. Що стосується іноземних груп, то швидше, швидше за все ми не можемо очікувати їхній приїзд. Але це будуть представники різних місій, дипломатичних програм. Зараз туристи приїжджають з метою оздоровлення та безпеки. Туристи можуть відпочити, відновитися в термальних водах, мінеральних джерелах, оздоровчих закладах, піти у гори. Піти ознайомитися ще більш детально з музеями, історичними архітектурними пам'ятками на 2023 рік розпорядженням голови був затверджений план заходів. Співпрацюємо з територіальними громадами, досліджували питання щодо нових туристичних маршрутів та існуючих, які у нас є в області, щодо їхнього оновлення. За словами Олександра Горзов, за перший квартал 2023 року до бюджету Закарпаття сплачено понад 4 мільйони гривень туристичного збору, що майже на 18% більше цього ж періоду 2022 року. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.